Hello, любі дітки, hello! Сьогодні ми з вами будемо розмальовувати усе навколо. Ви з нами? Let's go!
А чим же ми будемо розмальовувати?
Кольорами, Ліло, кольорами. Ну, звісно ж, ми будемо розмальовувати кольорами. Colors.
А що таке кольори?
Ліло, ти що, не знаєш, що таке кольори?
Ні, я зовсім нічого не знаю.
Не знаєш? Ми тобі допоможемо. Дітки, правда ж? Давайте разом допоможемо Ліло вивчити кольори.
Okay, let's learn colors together.
What color, what color, what color is it? Red, it is red, it is red. Red color, what color, what color, what color is it? Yellow, it's yellow, it's yellow. Yellow color, what color, what color, what color is it? Blue, it is blue, it is blue, blue color.
Colors. Okay, now we know. Red, yellow, blue, and what is the next color?
What color, what color, what color is it? Green, it is green, it is green. Green color, what color, what color, what color is it? Purple, it's purple, it's purple. Purple color, what color, what color, what color is it? Pink, it is pink, it is pink. Pink color.
Браво! Як гарно ви заспівали пісеньку! Дивіться, яке гарне місто!
Але воно зовсім не кольорове.
Так, справді воно зовсім не кольорове, чорно-біле. А давайте ми його розмалюємо разом із вами. Давайте разом скажемо purple, purple, purple. І ми зробимо її кольоровою. Purple. Молодці! У нас вийшло зафарбувати машину.
Клас! Так, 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 що би ще нам такого зафарбувати? А може, зафарбуємо дерева?
Так, давайте зафарбуємо дерева. Дітки, який колір нам потрібен, щоб зафарбувати усі дерева? Який? Не чую.
Green.
Який?
Green.
Green! Точно! Нам потрібен green. Готові? Усі разом допомагайте нам. Green, green, green.
Green, green, green.
О, дерева тепер green, зелені. Як гарно в нас виходить. Ми чудова команда. О, стій, Аліса, я ж тепер також green. А ну, розфарбуйте мене назад. А ну, розфарбуйте мене назад негайно. Це зовсім не смішно. Я чекаю. Діти, подивіться, я стала green. Допоможіть мені. Давайте ще раз скажемо green, і я стану знову звичайного кольору. Ви готові? One, two, three. Green!
Green.
Ну ось, зовсім інша справа. Аліса, Ліло, м-м-м.
Давайте вже далі зафарбовувати. Що наступне? Мені дуже цікаво. Може, розфарбуємо хмаринки?
Так, хмаринки ми також зафарбуємо. Який колір нам для цього потрібен?
Blue.
Blue! Точно! Ну що, ви готові? Допомагайте нам усі разом.
Blue.
Blue, blue, blue і...
Blue. Blue.
О, які гарні в нас тепер хмаринки! Вони тепер blue color, блакитного кольору. Здається, місто вже стає набагато веселішим і гарнішим. Правда ж, дітки?
О-оу, я blue.
Ага, так, Ліло, здається, ти теж тепер blue. Ну що ж, треба і Ліло допомогти. Усі разом. One, two, three.
Blue.
Blue! Ліло, я рада тебе бачити в твоєму звичному кольорі.
Ой.
Поїхали далі, нам ще багато роботи.
Тепер я, я обираю. Давайте но замалюємо сонечко.
Хочеш намалювати сонечко? Супер! Але ж в який колір? What color is it? Якого кольору в нас сонечко?
Yellow.
Не чую? Не чую?
Yellow.
Не чую?
Yellow.
Yellow! Точно! Сонечко в нас yellow! Ну що ж, давайте всі разом в команді.
Yellow, yellow, yellow.
Yellow, yellow, yellow! Ще раз. Щось не вийшло цього разу. Може, треба трішки гучніше.
Yellow, yellow,
Yellow, yellow, yellow!
Ой же воно, яке гарне сонечко, yellow, чудово! Дітки, ви нам дуже допомагаєте.
А тепер давайте будинки зафарбуємо.
Ці будинки, ну, обирайте. Ми можемо будинки розмалювати в будь-який колір. Ліло, яким би кольором ти хотів би розмалювати ці будинки?
Я люблю red.
Red? М, я бачу, що це твій улюблений колір. Ну що ж, давайте разом зробимо ці будинки red. Ви готові, дітки? Як завжди, всі разом. Three, two, one. Red, red, red.
Red, red, red.
І наші будиночки стали red color, червоного кольору. І залишилися ще інші будиночки. Яким же кольором ми розфарбуємо їх? Аліса, який би колір ти хотіла?
М, я би хотіла pink.
Pink? Pink – це чудовий колір, він дуже ніжний і гарний. Правда ж, дітки? Давайте ми разом зафарбуємо ці будиночки в pink. Готові? One, two, three. Pink, pink, pink.
Pink, pink, pink.
Ой же, яка краса! Дуже гарно! Тепер наше місто надзвичайно кольорове і неймовірно гарне. Thank you! Дякую вам, дітки! Це все ви нам сьогодні допомогли. Ой ні, мені здається, чи ми з вами всі pink?
Red, blue, yellow, green, colors everywhere are seen. Look around and sing with me, what color do you see? Colors, colors all around, in the sky and on the ground. Red, blue, yellow, green, colors make the world so keen. Red, blue, yellow, green, colors everywhere are seen. Look around and sing with me, what color do you see? Colors, colors all around, in the sky and on the ground. Red, blue, yellow, green, colors make the world so keen. Red, blue, yellow, green, colors everywhere are seen. Look around and sing with me, what color do you see? Colors, colors all around, in the sky and on the ground. Red, blue, yellow, green, colors make the world so keen. Red, blue, yellow, green, colors everywhere are seen. Look around and sing with me, what color do you see?